Так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити вас на моєму каналі. Хто вже зрозумів, хто ще не зрозумів, то кажу. Сьогодні у нас перший покос у дві тисячі двадцять четвертому році. Можна сказати, перші, хто косимо траву, маю на увазі з тих, що раніше косили. Оскільки ми минулого року косили десь в червні місяці, десь двадцять п'яте число, двадцяте, десь в таких числах ми завжди косили. А цього року п'ятнадцяте травня, середа, і вже косимо траву на сіно. Ще навіть Леонід Бобошко не косив, не заготовляв. Бо завжди я дивився відео, він вже заготовив сіно, і аж тоді десь через декілька тижнів ми починали скошувати траву. Так що можна сказати, що перші косимо траву. Так, ось вже тато ходить МТЗушкою. Зараз покажу, яка в нас косарочка. Все це розкажу далі. Так що бажаю всім приємного перегляду. Додивляйтеся це відео обов'язково до кінця. Стисніть вподобайки, а я йду знімати для вас новеньке відео. Все, приступаємо до викошення трави. Так, перший кос пішов. Ось такий покосик виходить. Досить такий пишненький, величенький. Косарка в нас польська З сто шістдесят дев'ять. Так, ось така у нас травичка вже. Вирішили її, що потрібно косити, оскільки вона вже старіє. Ось вже деяка колосиця. Швидше скосимо, потім будемо наступний раз косити, то теж буде швидше і більше можна буде заготовити травички і сіна на зиму. Все, тато погнав. Вал відбору потужності у нас стоїть на тисячу оборотів, щоб сильно на п'ятсот сорок оборотів не перегазовувати. Ми ставимо тисячу і на малих оборотах їздимо. Ось так. Хто, можливо, хто косить на п'ятсот сорок, можна теж на п'ятсот сорок косити, але ми ставимо на тисячу, тоді менше оборотів двигуна і все виходить суперово. Скошує травичку ось ідеально. Ви можете бачити, ось покос пішов, тут все скошено. Так що так. Так, зараз я піду трошки зніму біля трактора вам, як іде.
Звичайно, трішки небезпечно стояти ззаді косарки, але щоб зняти для вас, треба стояти. Ось так все викошуємо. Тут невеличкий такий у нас не то город, не то пай, як не знаю, як то назвати. Нам одна знайома віддала його. Десь приблизно десь двадцять п'ять тридцять сотих, якщо не помиляюсь. Ні, помиляюсь. Ось тут п'ятдесят сотих, бо було один двадцять п'ять і другий був двадцять п'ять. Два городика таких було по двадцять п'ять сотих. <clears throat> Їх зреклися і сказали, що можна забрати і використовувати їх. Ми тут посіяли травичку ось таку і вже третій, четвертий рік тут її збираємо. Ось так все коситься. Оцей запах травички такої розкошеної, запах ось цього сіна. Це не передати на кам- камеру, звичайно. Але хто в селі живе, той зрозуміє. Так, трішки стоять стовпів, то треба їх минати. <clears throat> Все, восьма передача понижена. На маленьких оборотах і шпарим. Так, трішки не розрахував.
Тут у нас трішки таке ділянка, звичайно, не дуже то на ній швидко викосиш, оскільки стовпи стоять, багато тої крутанини. Ось бачите, задня здається, задня, вперед. Все крутиться, але як не як, травичка є. Вже корівка буде мати що зимою їсти. До речі, вибачаюся, я помилився, оскільки в нас косарка не З сто шістдесят дев'ять, а З сто сімдесят три. Мені щось здалося, що сто шістдесят дев'ять, а сто шістдесят дев'ять це мого знайомого, вона трішки де менше. У нас метр сімдесят чи метр сорок, не знаю, як вона там рахується. Ось така вона. Ось тут там де-не-де ще навіть попадається люцерня така красивенька, хоча ми її не сіяли. Так, трава коситься на очах. двадцять хвилин роботи і ось вже скільки втяли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять вже покосів. Ось десятий вже тато йде. Все швиденько коситься. Вже зараз йде більше по наружному, там вже рівніше і нема тих вже стовпів, то йде швидше вже. Так, зараз подивимося, що там ножі як зрізають, чи ще не затопилися. Як бачите, ріжуть добре, все обрізають. Чому я кажу, чому я так перевіряю в покосі? Хто косить, той вже знає, що коли розгортаєш, якщо лишається трішки трава недокошена, значить вже трішки притуплені ножі. Як бачите, у нас ножі ще гострі. Ось все вирізає. Тут практично сильної землі ніде немає, то вона і не затуплюється. Бо в нас є ну, така одна поляна, то крути понаривають, все воно затуплюється, ножі, і треба дуже часто їх міняти і гострити. Зараз поставили ми новенькі ножі, то в кінці роботи подивимося, як, які вони стануть після цього городіка такого. Так, щось тато став. Щось сталося, чи то щось хтось подзвонив.
Так. Так, тато поїхав додому, бо подзвонили, викликали додому. Так, я зараз буду докошувати. Ось така сівалочка. Вірніше кажу, не сівалочка, а ось така косарочка в нас. Польська. Все, сідаємо і вперед. Трішки зараз погасаємо, познімаємо для вас відео. Так, восьма повишена, мінімальні обороти і косимо. Коситься добре, ножі гострі, сильної нагрузки нема. Мотор не гріється, ось вісімдесят градусів, практично не нагрівся. Все, травичка скошена, ось. Я її докосив. Так, зараз глянемо на ножі, в якому вони стані у нас. Так, ось такі ножі, це були нові. Десь пару камінців вже зловили. Але нічого, загостримо і буде суперово. Так, ось така у нас косарочка, це дві тисячі тринадцятого року, якщо не помиляюся. У нас вона вже скільки? одинадцять років. Косить, служить вірою правдою. Трішки ламалася, звичайно. Е, тріскав нам ось цей вал, що всередині, що він у нас ще. І практично більш нічого не тріскало в ній. Це замінили вал один раз. Ну і так у мілочах, там ремні, щось таке заміняли. А ось так вона служить добре. Так що ось так. Так, останній раз ішов, йшлось добре. Все докошувало, ніде нічого не залишалось. Все, друзі, ось таке у нас вийшло відео про заготівлю травички вже на зиму, так рахувати. Це буде сіно для корівки і для овець. Тракторець стоїть, відпочиває. Зараз буду складатися і вирушати додому. Так, всім, кому це відео сподобалось, хто ще не поставив вподобайку, обов'язково це зробіть. Також залишайте коментарі під відео та підписуйтесь на мій канал. Так, зроблю вам такий невеличкий спойлер. Хто вже давно слідкує за моїм каналом, то вже знає, про що я йду, говорю. Так, наступне відео у нас буде що? У нас буде перетяжка. Нарешті дочекався я цього моменту, що її зроблю. До речі, зараз її буду робити, трактора зажену і поїду знімати новеньке відео.
І також буде в тому ж відео розіграш. Розіграш, не буду казати який, побачите в тому відео. Так що всім пока, всім до нових, до нового відео. Надіюся, що його вже змонтую і закину завтра, а це відео постараюся закинути сьогодні. Так що всім пока, до нових відео.